Любительська студія «Audiochar» вітає вас. На початку жовтня рекрута Трунця призвано до війська на три роки в піхоту. Паруб'яга Трунець був як та гора. На його отакенних плечах гойдалася ще отакенніша голова. Шия в Трунця була як у бугая, а голова як у велетня. У перший день прибуття Трунця до казарми його з усіма новобранцями направили на огляд до санчастини, а потім до підофіцера, який розпитував новобранців про домашні справи, щоб таким чином викликати симпатію новеньких до начальства і до військової служби. Коли симпатію було викликано, їх повели до складу підібрати їм уніформу. Каптенармус одного за одним їх оглядав і гукав. Черевики номер три, штани номер шість, мундир номер два. Чотири капрали зразу несли кожен своє. Черевики, штани, мундир. Кожному новобранцеві, як указував каптенармус, зовсім не цікавлячись, чи годяться вони на нього розміром. А каптенармус угадував розмір на око. І виходило так, що в одного були черевики, у які влізли б іще такі його дві ноги, а інший ні за що б у світі не вліз у свої черевики, навіть тоді, коли він рубанком пообстругував собі ноги наполовину. В одного штани були такі, що в них би вмістився ще й старший його брат, а сусідові давали мундир, що він би всунув в нього ще дві такі фігури, як сам. Але це була військова служба. І суперечити було годі. Наказ начальства, в даному в разі каптенармуса, закон. Отже, номери одежі, що їх називав каптенармус, не могли бути іншими номерами. Потім їм видали ківери і шапки. Ківер і шапка мали шість номерів, од найбільшого до найменшої голови. І в цьому разі було все переплутано. Але що поробиш? Повернулися новобранці в казарму й поодягалися. Вигляд вони мали печальний. Один одного не пізнавали. В казармі клекотіло дивовижними людьми. В одних із них руки були десь далеко в рукавах. Штани тяглися по землі і голови поринали в шапках. В інших штани були по коліно, біліли підштаники, руки стирчали з рукавів по лікті, і в багатьох на головах бовваніло щось на манір очіпка. Чого було надміру в одної частини команди, того не вистачало у другої частини.
Коли каптенармус побачив таке цікаве видовисько, він прихильно махнув рукою. Бачите, хлопці, які неоднакові розміри людського тіла. Той має руки довші, ніж мусив би мати, а той коротші. Так само й з ногами. Про товщину вже й не кажу. Один не може застебнутись, а на іншому мундир висить, як на святому мученику. Але це не біда. Пообмінюйтесь один з одним і вже. Попереджую, що солдат мусить бути як штик і ходити як кукла. Хто матиме неоковирний вигляд, буде покараний. Новобранці помінялися один з одним черевиками, штаньми, мундирами, шапками, ківерами. Залишився тільки один велетень-новобранець Трунець, ніби створіння з чужої планети. Штани для нього були короткі, мундир не застібався, на його величезній голові стирчала манюсінька шапка. Хоч й інші мали вигляд якихось авантурників, але це створіння Трунець схожий був на щось таке з інших світів. Трунець Христом Богом благав, щоб не залишали його в такому вигляді. Але на війні, як на війні, кроком руш. Тоді Трунець звернувся до капрала. Капрал, видимо, був м'яка людина, повів його знову до складу, де після довгих розшуків кінець кінцем знайшли частини уніформи, що зробили з Трунця видимість солдата. Але, на жаль, найбільшого розміру ківер губився на його колосальній голові, як піщинка серед пустелі. І якось трапилося, що випадок із ківером та Трунцем дійшов аж до верховного інтендантства у Відень. Сталося це так. Перший обов'язок солдата – козиряти, віддавати честь начальству. Рекрут Трунець у ківері, що підскакував у нього на голові, як м'яч на підлозі, ніяк не міг торкнутися козирка ківера, вітаючи начальства, а торкнутися мусив би обов'язково. Такі отчайдушні спроби торкнутися козирка при навчанні були, але ківер летів на потилицю. Підофіцер був у розпачі. Офіцер лаявся і синів од злості, коли при таких жахливих спробах ківер летів на землю. Новобранець Трунець, червоний як варений рак, натяг ківера собі на вухо. Це викликало стриманий сміх у строю солдатів і новий вибух гніву в офіцера й підофіцера.
Кінець кінцем офіцер наказав одвести Трунця до ротної канцелярії. Трунець із своїм на вусі ківером мав вигляд п'яниці і, не знаючи, що з ним буде далі, пелентався за солдатом. З ротної канцелярії підофіцер-писар наказав одвести Трунця до командира полку. Командир полку прийняв рапорт серйозно. Спочатку він розпитував Трунця, чи нема у нього в голові води. І коли той, виструнчившись, відповів, що води в нього в голові ніякої ніколи не було й нема, командир полку наказав, щоб ківер намочили у воді й натягли Трунцеві на голову. Ківер, мовляв, розтягнеться, і хай Трунець цілу добу не скидає його з голови. Для цього Трунця замкнули на двадцять чотири години, щоб він нікому не заважав і щоб йому ніхто не заважав. Розуміється, це була не кара. Трунець старанно тримав ківер на голові, сидячи на нарах, доки від утоми не заснув. Вранці, коли він прокинувся, ківер лежав поруч ще менше, ніж був, бо від води збігся. А це ж був найбільший ківер у полку. Трунець знову натяг його на голову, жонглював ним, але нічого з того не вийшло. Ківер підскакував ще вище, як раніше, і Трунцеві довелося ні з чим повертатися до канцелярії. На цей раз командир полку був ще серйозніший. Він наказав підофіцерові писарю зміряти Трунцеві голову. Зміряли. Виявилося, що голова його має в обсязі шістдесят два сантиметри. Після цього пан командир оголосив Трунцеві сувору догану за те, що він без всякого на те права з'явився на світ з такою головою, і що тепер вся ця справа має піти на вирішення до Верховного інтендантства у Відні. Коли Трунця вивели, пан командир полку диктував писареві: Славному Верховному інтендантству у Відні. Командир просить Верховне інтендантство в зв'язку з тим, що солдат Трунець, родом із Пелгрімова, має ненормальну велику голову, вислати ківер, який би відповідав обсягові голови вище зазначеного солдата. Листа командир підписав, приклали відповідний акт, копію поклали до справи, і на другий день лист був у Верховному інтендантстві.
Через чотирнадцять днів новобранця Трунця знову було викликано до канцелярії, де йому знову зміряли голову, бо того дня з Верховного інтендантства надійшло лист. До акта номер шістдесят сім двадцять вісім дріб вісімсот дев'яносто один два А П шістсот сімдесят два дріб триста сімдесят п'ять Г Ш вісім чотири Верховне інтендантство сповіщає, що в акті номер шістдесят сім двадцять вісім вісімсот дев'яносто один два А Б шістсот сімдесят два дріб триста сімдесят п'ять Г Ш вісім чотири, де просять Верховне інтендантство прислати ківер солдатові Янові Трунцю родом із Пелігрімова, бо вище зазначений солдат має ненормально велику голову, немає даних про обсяг голови вище зазначеного солдата. Потрібно негайно сповістити про дані обсягу ненормальної голови вище зазначеного солдата Управління Верховного інтендантства у Відні. «Чоловіче, – сказав писар, – завдали ж ви нам роботи». Потім написав, що обсяг голови шістдесят два сантиметри, і послав до Відня. Через чотирнадцять днів надійшов до полку новий лист з Відня. У зв'язку з актом, надісланими вами за номером шістдесят вісім двадцять дев'ять дріб триста п'ятдесят один два Г Ш триста тридцять три двадцять один, проситься повідомити, якого року вище зазначений солдат з ненормальною головою народився і який рік служить, бо не виключена можливість, що голова вище зазначеному солдатові буде рости далі. Писар повідомив рік народження і рік служби. Через два місяці надійшла з Відня отака вимога. Цим листом вимагаємо надіслати старий ківер солдата Трунця, щоб не було непорозумінь при розрахунках і щоб ми могли вислати ківер на обмін. Через чверть року надійшов новий лист. Верховне інтендантство цим стверджує, що старий ківер солдата Трунця надійшов зіпсованим. Наказується розслідувати, яким чином його зіпсовано. По розслідуванні Верховне інтендантство відповідно до параграфу шістнадцятого військового статуту оголосило інтендантський конкурс на виробку нового ківера обсягом шістдесят два сантиметри для ненормальної голови солдата Яна Трунця.
Лист командира полку до Верховного інтендантства у Відні. Проведеним розслідуванням було з'ясовано, що солдат Ян Трунець одержав ківер, надісланий у Відень на обмін, в хорошому стані. Але в зв'язку з тим, що Трунець, як доведено свідками, не дуже ввічливо його доглядав, як належить доглядати військове майно, він його попсував. Але вище зазначений солдат тимчасово помер. Тому просимо повернути нам вище зазначений попсований ківер солдата Яна Трунця з ненормальною головою. Ярослав Гашек. Ківер солдата Трунця. Дорогі друзі, ваші подобайки, підписки, коментарі надихають мене на подальшу роботу. Дякую вам щиро. До наступної зустрічі на Audiochar, друзі!